Днями родини Мирнограда, які мають дітей, отримали гуманітарну допомогу від благодійників. Волонтери благодійного фонду «Янголи Спасіння» допомогу містянам привозять уже не вперше.
Ми благодійний фонд «Янголи Спасіння» Спасіння при співпраці з ЮНІСЕФ видаємо сьогодні гуманітарну допомогу у вигляді гігієнічних наборів для категорії сім'ї з дітьми до сімнадцяти років включно.
Мирноградські матусі кажуть, таку допомогу отримують нечасто, проте гігієнічні набори неабияк рятують, особливо влітку.
Я в перший раз цю гуманітарну допомогу отримую, тому що я півроку як у громаді, от, були на виїзді, на евакуації, потім повернулися, і зараз ми з дитиною знаходимося, де, ну, і вона ж навчається, і я вдома, так що ми перший раз, ще я не знаю, яка поміч, ну, кажуть, що гарна, гарна, що запотрібно для, на зараз для сімей. Це дуже добре, це така підтримка для родини, для сімей, у котрих діти, тому що щас зараз літо. Це брудні діти, постійна стірка, постійна там миття цих дітей. Так що це підтримка дуже гарна для родини. Це дякуємо цій організації за те, що вони нас так підтримують.
Зубная паста, зубная щетка для детей. Ребенок рад, вообще доволен очень.
Ну, так как э, предлагают, как э, оглашают, и так и получаем. Конечно, хорошо. Судя по ситуации в городе, это де- очень даже хорошо. М, Детям как бы необходима какая-то помощь. Взрослые могут за себя сами ответить, а дети нет. Поэтому я думаю, что действительно это нужно, по крайней мере, сейчас.
Сьогодні Мирноград відносно наближений до лінії фронту. Проте над питанням евакуації матусі поки що тільки роздумують, адже виїхати та залишити усе надзвичайно важко.
Нет, выезжать пока не планирую. Э, Страшно, конечно. Ну, как бы есть такие моменты, которые вообще напрягают, но пока терпимо. Если уже так уж прям сильно будет, то тогда уже хочешь не хочешь, а выехать придется.
Если работы не будем, то будем планировать выезжать. Пока есть работа, пока находимся здесь, в городе. Ну, работа закончится или не будет ее, ну, значит, будем выезжать обязательно, в обязательном порядке.
Наразі це вже четверта видача гігієнічних наборів у Мирнограді. За цей час допомогу отримали більше тисячі двохсот сімей з дітьми.